Повиділуйся, пожалуйста, от, і я виділуюсь. Можливість зробити бабла, а я на такі вещи не ведусь. Всім великий привіт! Мене звати Nastya, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Наскільки я пам'ятаю, таке відео я знімаю перший раз, хоча продавати книжки, які я прочитала, для мене в загальному звичайна практика. Я так роблю не зі всіма, але деякі мені могли не сподобатися, деякі мені не подобається саме видання. А деякі були добрі, але я розумію, що я їх ніколи в житті не буду перечитувати, і що в загальному мені не холодно, не жарко від того, що вони стоять в мене на поличках, а я хочу, щоб кожна книжка, яку я бачу на своїй поличці, прям мене захоплювала і радувала. Це «При надії». Я читала її разом з вами, і в загальному мені сподобалося. Е, мені не сподобалася тут така містична частина. Я сподівалася, що це буде скоріше трилер-трилер, бо тут анотація така неоднозначна. Ось, і якщо ви теж не поняли по анотації, то да, тут буде трошки містики, не чисто людська природа двіжить сюжет. Тут у нас про дівчину, ну, таку вже молоду жінку, яка намагається завагітніти, в неї не виходить, потім ніби виходить, і їй здається, що вона просто сходить з розуму, бо їй лікарі кажуть, що вона не вагітна, а вона відчуває, що вона вагітна, вона бачить якісь речі, які не повинна бачити. Ось, і ну, що з цим там відбувається, чим це все закінчується. Якби непогано, да, там деяких речей я не сподівалася, деякі речі я угадала, але цю книжку я продаю, тому що знаю, що її перечитувати не буду. Е, Натурниця, цю книжку я теж читала з вами, і я не сильно поняла взагалі на що, чому, про що. Вона скоріше виглядає як якісь обривки мислей, ніж як такий сюжет-сюжет. Бо я кажу, я тут і плуталася навіть, тому що не зовсім розуміла, що відбувається, хто ці всі люди. Анотація нам каже, що події відбуваються в двох часах, відносно далекому минулому, де є дівчина, яку хоче намалювати якийсь художник, і в сьогоденні, де інша дівчина отримує несподіваний спадок від свого дяді, з яким вона не спілкувалася, бо її батько з її дядем, вони якби брати, да, вони посварилися, і вони підтримували контакт з цією родиною, і це вона приїжджає успадкувати там якесь майно після смерті її дядька. І я сподівалася, що ці дві історії ж з минулого і з сьогодення будуть якось прям дуже сильно пов'язані між собою, що це буде щось схоже на Аутлендер, може, або що знає вітер, не знаю. Коротше, хоч щось, щоб тут було, а я цього тут не помітила. Єдине, що мені сподобалося, це тут розповідається теж про важ... про важливість там української мови, історичний контекст тогочасних українців. Да, це було Доволі непогано, мені це сподобалося, але з художньої точки зору, ну, взагалі мені книжка не зайшла. Убивство за етикетом. Ця книжка мені сподобалася навіть дуже, я багато сміялася, поки її читала. Були моменти, коли я там втрачала цікавість до цієї книги під час читання, але давайте будемо чесними, ну, дуже небагато книжок прям в такій напрузі тримають від початку до кінця, що навіть, не знаю, не можеш стати води попити, бо просто не можеш відриватися від книжки. Не так багато таких книжок, да, тому ті я їй теж якби прощаю, тому що іноді мені не хотілося її читати. Я кажу, тут було багато смішних моментів. Трошки, мені здається, надихалася авторка «Гордістю і упередженням», бо тут теж у нас є родина, в якій є кілька дівчат, і коли їх батько помре, то їх дім відійде якомусь там кузену, який такий трошки дивний, хоче одружитися з однією з них, а в їх містечко, вони в такому невеликому містечку живуть, приїжджає якийсь багатий чувак, він там купує дім, і в нього починають якісь там шури-мури з однією там сестер. Головна героїня вся така не такуся, вона там любить читати, займається там криміналом і все таке. А це якби ну не діло для леді, і вона тут буде розслідувати убивство. І кажу, тут книжка доволі така сатирична, комічна, тут багато смішних моментів, але оскільки це трилер, комедійний, але трилер, ну не трилер, скоріше детектив, ніж трилер, то якби перечитувати його я не буду, бо я все знаю і жарти, і сюжет. Пацієнтка. Пацієнтку я теж читала з вами, це ну, українською це мовчазна пацієнтка, в мене ця книжка польською, польською це просто пацієнтка. Ну, це теж детектив, трилер, да, тут прочитала і прочитала, даже мені далі з нею робити. Е, доволі непоганий. Я не сподівалася такого е, закінчення. Було пару моментів, коли я губилася, але в загальному дуже таке приємне чтиво було. Все понятно, да, багато персонажів. Ну, коротше, все, що має бути в детективі, тут було. Тому дуже раджу, але кажу, оскільки це детектив, то другий раз читати я його, понятне діло, не буду. Земля королів, ця книжка в мене теж польською. Скажу чесно, фільм мені сподобався більше, в тому плані, що книжка трошки затягнута. Але якщо вам сподобався фільм, то можете спробувати прочитати книжку також, якщо знаєте польську, наскільки я знаю, на українську я його не перевели. Тут в нас по сюжету є чувачок, якого там король відправляє працювати на, на таких незаселених таких землях диких, да, що він там має піти, їх там поміряти, спробувати там щось посіяти, щоб перевірити, чи можна їх якби колонізувати, да, чи можна там строїти якісь там дома, заселяти людей, пасти вівець, да, чи та земля для цього є придатна. І під час цієї своєї пригоди з цими камнями, землями він знайомиться з дівчиною, яку звати Ен Барбара.
І з такою маленькою дівчинкою циганською, ім'я якої я не пам'ятаю. Gallant. Ця книжка неймовірно гарна. Ось я її куп... Я її купила через... Я її купила, мабуть, через зовнішній вигляд. Ну і, мабуть, найбільш він мені в ній сподобався, бо це трошки не мій жанр. Мені це трохи нагадувало, якби взяли е, «Дім ляльок» і Stranger Things, «Дивні діла», і змішали це в одну книгу. А мені не сильно подобається Stranger Things. <laughs> Да, такі діла. Тут в нас є дівчинка, яка росте в дитячому будинку, вона думає, що в неї вже живих родичів не залишилося, а потім виявляється, що залишилося. Відправляє до цього будинку лист, що ой, да, це ж моя там любима племянниця, там чи хтось та там, ми б хотіли забрати її домой. Е, все класно, дівчинку відправляють, вона приїжджає, а оказується, чувак, який відправив це, цей лист, там помер. Там зараз в цьому будинку живуть там теж якісь її родичі, але такі, этот, які не сильно її чекали. І якби там теж цей маєток такий весь із себе багатий, большой, тут загально він намальований, да? Загадковий, є якась в ньому таємниця. Да. Ну і ця дівчинка розбирається з цією таємницею. «Тінь у жариві» – це перша книга приквельної серії. <clears throat> Її я, до речі, теж читала з вами. І справа тут яка? Що з оригінальної серії мені дуже сподобалася перша книжка, а наступні вже ні, бо там було занадто багато постільних сцен, ну прям занадто. І навіть якщо там немає постільної сцени, то постійно діалог якось до цього зводиться. Мене це прям неймовірно бісило. Я просто я намагалася вхопитись за якісь крихти сюжета, а там цей головний герой, якому там не знаю скільки там тисяч років, поводить себе як якийсь підліток у пубертаті, чесне слово. І мене це дуже відштовхувало, і хоча мені було там цікаво з точки зору там сюжету, чим це закінчиться, але я останню книжку, яка, вона, по-моєму, ще не вийшла, але коли вона вийде, в мене просто вже не буде сили її домучить. Я там прочитала, здається, або три, або чотири з оригінальної серії. І мені казали, що ця перша книга приквельної, вона дуже схожа на першу книгу оригінальної, але ні, мені вона не була схожа, тут були зовсім інші, зовсім інша атмосфера, якісь там наративи. Тут в нас є дівчинка, яку все життя готувала до того, що вона ізбрана, що вона має там вийти заміж за якогось там волшебного чувака, щоб там спасти світ, рятувати світ. І вона до цього все життя готувалася, і коли прийшов день Ікс, то цей чувак каже, типу, ну я не буду на тобі одружуватись.
І просто все її життя летить шкереберть, а потім вона випадково стає свідком так, такої підозрілої активності і намагається в цьому розібратися. Ну і, звісно, куди ж без того чувака. Е, чарівниця або зла, або Вікед, да, те, що як хочете, так називаєте. Це було настільки велике розчарування. Я не сподівалася, що мені не сподобається. Я була впевнена на тисячу відсотків, що мені сподобається, ось чесно. Я ніколи, мабуть, так сама себе не обманювала. Ця книжка написана, ну, для мене, може для когось це не буде дуже важка мова, для мене вона написана мега важкою мовою, якось такою заумною. Кілька разів я тірялася в сюжеті, кілька разів в подіях, кілька разів гуглила якесь слово, бо не знала, що воно означає. Можливо, мій мозг ще не дорос до настільки високої літератури. Фільм мені сподобався, книжка не сильно. То, понятно, звісно, є якісь відмінності між фільмом і книгою, так як завжди при екранізаціях. Але якщо так коротко, да, то я люблю з книгою розслаблятися, а не сидіти і не розуміти, що відбувається. <laughs> Якщо ви хочете кинути собі виклик, да, то спробуйте. Але ви точно не розслабитесь, бо це не так, як в фільмі. Та, фільм розслабляючий, книга взагалі ні.
При монтажі я побачила, що я не розказала, про що книга. І так, це предісторія чарівника з країни Оз, а саме історія цієї відьми, да, якщо ви пам'ятаєте, вона розтанула від води. І, власне, в цій книзі розказується, а чи була вона злою відьмою, а чи стала вона злою відьмою, як їй було важко в дитинстві, в юності, у зрілому віці. Книжка в загальному дуже така філософська.
Господі, я забула, як ця книжка українською буде, бо вона в українському перекладі має іншу назву. Я тут напишу. І тут у нас історія про дівчинку, яка вчиться в якійсь такій елітній школі, і вона там трошки прибрехала про те, звідки вона походить, з якого міста. Вона розказала, що воно все таке різдвяне, казкове, магічне, гарне і все таке. А, а це було, ну, не зовсім так, принаймні зараз, може колись, але, напевно, не зараз. А один з її однокласників цього наслухався і приїхав туди на Різдво, а там якби, ну, взагалі не то місце, де хотілося відзначати Різдво. І він її тепер шантажує, що або вона йому робить якісь мега класні свята, або він всім розказує, що вона, що вона сказала всім неправду. І мені здається, що ця книжка не сподобалася мені через те, що я вже переросла Young Adult. Що Young Adult мене вже не ціпляє, на жаль, на превеликий жаль.
Тут у нас теж в польському перекладі «Квартира на двох». Тут в нас про дівчину і хлопця, які знімають якби одну, одне приміщення, але вони працюють якби в, в різних змінах, тому вони навіть не пересікаються. І просто і так, що один спить в цій квартирі вдень, а другий в ніч. І вони ніколи не бачаться, але в якийсь момент вони починають обмінюватися стікерами, там, щоб порішати якісь там битові моменти, да. І це переростає в таку прям стікер, ну і не тільки стікерну переписку, яка їх дуже зближує. І це книжка, яка, ну, вона була хороша, але я знаю, що я не буду її перечитувати. І, як я кажу, мені якось не холодно, від, не жарко від того, що вона стоїть мені на моїх поличках, а я хочу, щоб мені було жарко від того, що якась книжка стоїть на моїй поличці. Якби він був зі мною, тут в нас історія теж двох, ну, випускників старших класів, там хлопця і дівчини, які дуже різні, вони вращаються в дуже різних кругах, але в загальному то вони знайомі з дитинства, вони, так сказати, дружать з дитинства, бо їх мами близькі, вони сусіди, але в школі вони не спілкуються, і деякі люди взагалі в шоці, що вони знайомі. Настільки це два різних персонажа, і в загальному книжка розповідає про якби їх історію, як виглядало їх відносини, як виглядає їх там теперішнє життя, власне, в тих кругах, де вони е, крутяться, і як вони між собою пересікаються. Ну і як видно з обгортки, так, це трошки таке драматичне е, чтиво в загальному. Е, Поміж злодіїв я продаю першу книжку, бо знаю, що не буду читати другу, бо я дуже принципіальна людина. І, як на мене, з цих двох книжок вони маленькі, з них можна було зробити одну, бо по сюжету це теж буде одна книжка, як на мене, бо оце, ну, це така, типу, зав'язка произошла, знаєте, це не є повноцінний сюжет повноцінної книги, як на мене, а дивлячись на їх розмір, на те, що їх дві, це просто виглядало як така можливість зробити бабла, а я на такі віші не ведусь. Тут у нас дівчинка, яку колись давно там батько кинув на такому е, острові, де живуть люди, які видобувають якісь там цінне каміння і продають його. І ця дівчинка, просто в неї в ціль заробити достатньо грошей, щоб втекти з цього е, острова. Да? Вона хоче знайти, власне, цього батька, який на тому острові кинув. І в якийсь момент в неї це виходить, теж вона знайомиться з таким одним е, челом. Да, і там якось складаються там подальші події в цій книзі, там, звісно, і намагаються вбити кілька <laughs> разів. Ось, і кажу, Книжка загальному та і непогана, і якби з цих двох частин зробили одну, я б її дочитала до кінця. Але ось такі проби розвода на лоха, я не знаю, чому мені настільки це принципіально саме в цьому моменті, бо в інших ні, але саме для цієї книжки моє внутрішнє я вирішило сказати «повиділуйся, пожалуйста, от, і я виділуюсь». Випадкові наречені. Тут в нас є молода пара, яка одружується, і у цієї молод... і у нареченої є сестра, а нареченого є брат. І там так іде весілля трошки не за планом, що майже всі гості, втім і наречене з нареченим отруюються, а брат з сестрою молодят не отруюються. А там не можна повернути гроші за медовий місяць, за оцю подорож. І вони їм кажуть, типу, блін, люди, їдьте, притворіться просто нами і відпочиньте собі, та, бо у вас там якийсь там трудний момент в житті, та й грошей жалко. Ну, вони ж оце і поїхали, і все б нічого, але вони один одного <laughs> прям дуже сильно недолюблюють. А в подорожі вони починають себе долюблювати. І все було б дуже класно, мені подобається такий сюжет, і перша половина книги моя прям летіла, не знаю, мені прям мега мені подобалося все. А потім появився такий один наративчик, з яким я не сильно згодна з авторкою, в тому плані, що якби в мене теж є сестра, да, і я розумію, що якби по умолчанню, да, по таких базових установках я теж завжди буду на її стороні, да, типу, <laughs> хто там щоб не казав, я буду казати, ні, типу, вона не могла такого зробити, та ні, та все. Але якщо там откровенно видно, що та чи інша людина щось робить погано, да, на це є якісь там доводи і так далі, то якби все одно стояти по стороні тої людини, ну, для мене це неправильно, як на мене. І ось мені цей момент не сильно сподобався, і <laughs> якби я вважаю, що у дорослої людини є право на свою власну думку, що не, доросла людина не буде стільки е, так сліпо вірити і залежати від іншої дорослої людини. Ну, так на мене, як на мене, принаймні. Ось, і це такий момент, що мені в цій книзі не сильно сподобався, але в загальному дуже непогано і дуже прикольна обкладинка і ідея. Мені це дуже сподобалось. Очередна книжка про хокеїстів. І я поняла, що я віддала своє серце цим хокейним романтичним історіям ще років десять назад, мабуть. Я коли перший раз прочитала е, серію Ель Кеннеді поза кампусом. Е, мої улюблені книжки – це перша і третя. І скільки я потім не читала якихось книжок про хокеїстів, нічого мені цю поза кампусом просто не переплюне.
І якби, ну, і цю я прочитала книжку в надії, що мені воно чимось там нагадає, але, ну, ні, все-таки <laughs> Діна Ді Лаурентіса мені не переплюне ніхто, тому, дівчатки, звіняйте. Тут у нас історія про дівчинку, вона навчається на журналіста в університеті, і в цьому університеті є десь там хокейна команда, і їй треба там взяти інтерв'ю, і таким чином вона знайомиться з цим чуваком. І остання книжка на сьогодні, це теж книжка, яку я читала з вами, називається вона «Смішно, що ти е, спитав». Вона мені в загальному теж сподобалася. Історія цих двох людей з обгортки триває років десять, тільки що з переривом в десять років. Вони познайомилися на старті кар'єри акторської цього чувачка. Ця дівчинка, вона журналістка, вона написала якусь там дуже класну статтю, яка його продвинула, він став там популярним. Потім там вийшло таке між ними непорозуміння, вони там перестали спілкуватися. І багато років спустя, там якось і він своє життя будував, вона якось своє життя будувала. І ось багато років спустя вони знову зустрічаються, знову з тим самим цілем, що вона має написати про нього статтю. І, власне, як їх життя за цей час змінилося, вони розмовляють про це непорозуміння, вони там дивляться, що як виглядає в них в житті. Тут є трохи ромкому, трохи драми. В якийсь момент мені взагалі здавалося, що тут буде якась така діснеївська книжка, знаєте, оці такі дванадцять плюс чи там шість плюс. Але ні, там була під кінець там теж якась постільна сцена. Але в загальному в цій книжці було усе. Основна причина, чому я її перепродаю, як на мене, обкладинка не підходить під сюжет. Є, важко це пояснити, бо в загальному тут намальовано буквально все, що якось так чи інакше зустрічалося в сюжеті або мало до цього якусь роль. Але мені, не підх... мені під цю книжку не підходить ні назва, ні обкладинка. Це таке моє особисте бачення. Так, е, ну що ж, як ви могли зрозуміти, в мене прям дуже віскі причини перепродавати ці книжки. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!